Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. І сьогодні ми будемо випробувати і тестувати, як я і обіцяв, цей напівавтомат. Трішки я тут підготовив металу. Ось є двоєчка, спробуємо зварити. І є отакий товстий два кусочки такого металу. Спробуємо теж зварити. Но спочатку ми зараз все під'єднаємо і протягнемо дріт через рукав. Так, тут, до речі, є теж сопло на 0,8, стоїть на одиничку. І ще є на 0,8. Значить, зараз поки це приберемо. Значить, під'єднуємо як. Тут, в принципі, нарисований держатель рукава. І під'єднуємо його туди. Так. А цей провідок запитуємо для того, щоб працювала кнопка подачі проволоки. Так. Далі ми приєднуємо масу. Як і в звичайному апараті. Так, все, дивіться, все ми під'єднали. Тепер зараз я зніму бобіну, розпакую дріт, і ми будемо пробувати його протягувати. Так. Гарно запечатали. Зараз, секундочку, треба плоскозубець взяти. Так, гарно запечатали. Так. І треба краєчок відкусити, щоб він був рівненький. І пробуємо вставляти, притримуючи його, тому що не бажано, щоб він розпутався.
Так, затягнули катушечку і тепер пробуємо вставляти його в потрібний нам паз. Ось так. Все туди вставили. Тепер затискаємо і закручуємо. Так. <coughs> Ну, зараз будемо пробувати, як воно <clears throat> буде. Вмикаємо в розетку, включаємо. Не забуваємо, що треба вибрати потрібну нам діаметр проволоки. 0,1. Мінімальний ампераж 40 стоїть зараз. І пробуємо, що воно буде показувати. Десь щось не пішло. Протягнемо йому ще. Так.
Бажано, звичайно, знімати і відкручувати сам наконечник, щоб було простіше проволоці вийти. Добавлю трішки амперажу і швидкість збільшиться. Оп, дивіться. Все, проволока вилізла. Тепер ми назад вкручуємо, затягуємо і одіваємо наконечник. Все. Можна пробувати варити. Подлинше. Отак ми зробимо. І будемо пробувати. Ток у нас мінімальний 40 ампер. Пробуємо. Можна трішки навіть додати. 60 поставимо.
60 багатенько. 50. Ну що, друзі, звичайно, незвично трішки. О, ну, але воно варить і доволі таки непогано. Давайте спробуємо щось товстіше зварити. Так, додаємо амперажу. Давайте 120 спробуємо. Дуже гарно зварюється, друзі, все чудово.
Дивіться, який виходить шовчик. Зараз. Дивіться. Бачите? Ось такий виходить шовчик. А давайте спробуємо по незачищеному. Просто по ржавому. Буде воно варити. Вари, друзі, і по незачищеному. Але ж це, друзі, ж велике діло. Це ж набагато краще, ніж звичайна сварка. Дивіться. Просто, просто клас. Так. Що, друзі, отаке було відео. Ви подивилися, протестували ми, як працює даний апарат. Я, в принципі, задоволений напівавтоматом просто на всі 100. Тепер буду варити без питань тонкий метал, де невдобно підлізти. Це взагалі дуже класно. В наступному відео, друзі, ми спробуємо з вами все ж таки заварити мій глушак. Глушитель на автомобілі, який відпав, ось ми спробуємо його заварити. І ви подивитесь, як він працює в ділі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, не пропустіть нове відео і до нових зустрічей. Па-па!